Всім привіт, гості та підписники мого каналу. Сьогодні прийшла ось така посилка. Це посилка з сайту Temu. Всі ссылочки на ці товари я залишу в описі під відео. Ось, і зараз я вам покажу, що тут є. Вартість покупки я прикріплю тут скріншоти. Так, ось такий у нас йоржик. Ось такий у нас така у нас щітка для. Тут ось бачите, те є невеличка нитка. Ось, а так він, ну, нормальний звичайний йоржик. Ссылочку на нього я залишу в описі під цим відео. Запаху немає ніякого. Так. Далі, наступний товар. Ось такі тапки жіночі. Йдуть в такому пакеті. Трошки є запах гуми. З такою підошвою. Вона доволі таки м'яка. Ось погано обрізане по краям. Тут ви, як бачите, ось якість не сильно дуже хороша. Погано обрізане по краям. Також ось трошки є бруд. Ось на всередині таке сіре п'ятнишко. Ось. Ви бачите, ось воно сіре таке п'ятнишко всередині. Тут ось. Ось. Але це домашні тапки для дому, тому сильно до них притиратися не будемо. І третій товар — це ось така оперативна пам'ять до ноутбука. Ось одна планка на 4 ГБ. Так як в мене вже є 4 влаштованої пам'яті в ноутбук, і я додатково ще взяв 4 для більш швидкої роботи його. Ссылочку на цю пам'ять я також залишу в описі під відео. Ось вона так виглядає. Ось ви можете почитати, поставити на паузу та прочитати, кого цікавить. Ось такі у нас сьогодні були посилки, така ось розпаковка була. Всім дякую за увагу, всім удачі, бувайте!